Всім привіт, друзі! Радий вас вітати! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас приїхала ось така посилочка, до речі, через Нову пошту. І зараз ми її будемо вскривати. Оцінив продавець в п'ять доларів двадцять один цент, вагою сто вісімдесят сім грамів. Тому, друзі, не забувайте підписатись, поставити лайк і залишити коментар внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Так, ну що, і зараз ми її вскриємо, подивимося, що до нас там приїхало сьогодні з AliExpress. Так, це, скоріше всього, речі. Так, це речі, я вже зрозумів. Це більш нічого немає. І це ось, дивіться, почнемо із ес ді-карточки Kodak Micro S D Card. І, звичайно, дивіться, вона вже йде на шістдесят чотири гігабайта. Написано реальних до ста мегабіт. Відтворення музики в форматі Ultra ейч ді чотири ка. Ось де можна її використовувати. З картрідером, до речі, вже йде. Ну, ось така от. Не знаю, чи це дійсно Kodak, чи це оригінал, чи це не оригінал. Зараз ми це все діло будемо тестувати через програмку. У мене є програмка на комп'ютері. Зараз ми її туди закинемо і будемо перевіряти. Тому погнали тестувати. Так, ну що, я підключив програму Crystal Disk Mark вісім і нуль. Ось така ес ді-карточка, Kodak. Зараз ми її вставимо в наш картридер, точніше в слот під ес ді-карточку. Ось тут збоку він вставляється. Все. І як ви бачите, воно його знайшло. Вибираємо наш файл. Не це, вибираємо є. Ось він пише вже п'ятдесят вісім гігабайт. Налаштування залишаємо так, як є. І починаємо тестувати. Коли закінчиться тест, я вам в кінці покажу його результати. Ну що, друзі, пройшло шість хвилин і ось на ваші е, очі результати. Зараз я вам отак от приблизю.
Ось стовпчик, це указана швидкість запису, а це зчитування. Тобто ось. Ну, я наскільки не знаю, наскільки це нормальні показники, ну, в принципі, мені здається, це доволі низьковаті показники, тому, скоріше всього, що це не є оригінал Kodak, це є китайська, ну, дуже хороша підробка. Тому пишіть в коментар внизу, чи це нормальні показники, чи це низькі. Тому що, от, наприклад, якщо дивитись, звичайно, до ю ес бі носія флешки, то це, звичайно, були б дуже і дуже погані показники. А як для ес ді-карточки, в принципі, я думаю, непогані. Але коментар залишіть на вашу думку, як ви вважаєте, чи це хороші показники. Тому ось, в принципі, ось така ес ді-карточка. Ну, тут не вказана, звичайно, швидкість. Можливо, десь і вказано. Написано Франція, ну, чесно кажучи. Ну, Гонконг, це звичайний Китай просто. Навіть якийсь ось ку ар код. Можливо, десь отут заклеїли їх. Ну, в принципі, не вказано. Ось така коробочка йде. Тут йде ще картридер, адаптер. І ось так от вставляється. І тоді вставляється в старі. Ну, це стара версія більш ноутбуків. Зараз ноутбуки йдуть в основному вже з слотом під звичайний ес ді. Так як в мене. В принципі, ось така вийшла цікава флешечка, десь фотоапарат чи ще десь кудись за два долара. Ну що, друзі, наступна посилочка — це ось <clears throat> замовив дружині ось такі трусики фірми FINETOO. В такому прийшли зіп-пакеті спортивного типу. Ось такі вони йдуть. Чорні, пудра, чорний і червоненький. Доволі хорошої якості. Дивіться, резиночка така, тканина доволі хорошої якості. сто відсотків котон. Ось тут є навіть місце під геніталії, як ви знаєте. Спеціальна підкладочка для жінок. І лейбочка, звичайно, йде ось розмір ікс ель, дев'яносто п'ять котон і п'ять еластер. Дуже і не дуже непоганої якості, я вам скажу, чесно, здивований. Можу рекомендувати однозначно цю фірму. Тому реально лайк.
Ну що ж, і третій товарчик — це також ось такі жіночі трусики, також фірма FINETOO. До речі, можу рекомендувати, дуже хорошої якості в них товар. Це більш ажурні йдуть. Дивіться, кожна йде запакована. Бачили? Кожна вже йде запакована. Силочки залишу на продавців ось тут унизу під відео, тому заходьте, купуйте також ці товари по два долара за три штуки. Тобто по двадцять п'ять гривень виходить одна, одні труси. Ну, звичайно, у нас в Україні ви купите набагато дорожче. Ви за одні дасте, ну, щонайменше гривень сто п'ятдесят, це точно, я вам даю гарантію. Ну, за двадцять п'ять ви не знайдете, навіть за сто таки не знайдете. Тому що реально фірма дуже і дуже хороша. Хороша якість, дивіться, вони тягнуться. Зараз візьмемо рулеточку, я вам покажу їх реальний розмір. тридцять два, тобто на шістдесят чотири. І висота двадцять три. Ну, вони дуже і дуже хорошо тягнуться. Ось такий ажурчик, дивіться, класний. Дуже приємний. Такий він м'ягенький-м'ягенький, прям от відчувається. І також є ось тут така додаткова вшивочка, м'ягенька. Лейбочка, розмір, ну все як звичайно. Тому, друзі, ось такі класні трусики. Давайте відкриємо ще інші. Також є білі. Білі взагалі такі білосніжні. Все хороше пошиття, без проблем. Дуже м'ягенький. Немає ніякої синтетики такої, знаєте, там карявих е- швів, де видно нитки стирчать, чи десь кружева буває, отут не прострочені, випадають. Дивіться, все гарно прошито. Зсередини, дивіться, рівнесенькі шви. Дуже і дуже високої якості тканина. І за такі ще смішні гроші. Це просто, ну, за три пари сімдесят п'ять гривень. Дивіться, чорненькі також класні. Ось. Дуже хороші. Тут також вони ось тягнуться. Що так, що так вони також тягнуться.
Тому, друзі, ось такий сьогодні крутий вийшов випуск. Е, така більш для жінки купив, для дружини. Ось такі трусики. Три пари і тих, три пари таких. І ось така крута ес ді-карточка. Ну, не знаю, чи хороша в неї швидкість. Я думаю, якщо ви десь музику якусь запишете, поставите в якусь Bluetooth-колонку чи десь в машину. В принципі, і в телефоні вона буде нормально працювати. Я думаю, якби за такі кошти шістдесят чотири гігабайти непоганий варіант. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підтримати відео лайком, як вам така розпаковочка, як вам такі товари. І, звичайно, пишіть коментар внизу. Я вам бажаю гарного дня, вечора. Всім до нових зустрічей. Пока!